Авіакатастрофа на Волині. Там впав літак Ан два. Як повідомляють в М Н С, пілот літака здійснював несанкціонований політ, знизився до небезпечної висоти та зачепив дах одноповерхового будинку у селі Промінь Луцького району Волинської області. Пілот загинув. Більше подробиць у Сніжани Шевчук.
Практично ущент згорілий літак і досі лежить посеред сільської вулиці. Місцеві слідчі очікують приїзду експертів Національного бюро розслідувань та Львівського відділку транспортної міліції.
Кажуть, батько вже поїхав заготовляти.
Саме вони вестимуть розслідування. Падаючи, кукурудзник пошкодив два обійстя. В одному знесена частина даху, на іншому подвір'ї потрощені дерева і паркан. Жінкам і дітям з цих родин знадобилася медична допомога. Офіційних коментарів наразі немає. З того, що нам розповіли очевидці, зрозуміло, що літак, вантажений цигарками, ймовірно заходив на посадку, однак не дотягнув до аеродрому кількох кілометрів і впав посеред села. Невідома і точна кількість жертв. Тіло пілота і досі під уламками. Ймовірно, що він був не один.
Збив кілька дерев і, виходить, втратив висоту. Тут горбиста місцевість, і зачепив дах, і ще й крилом комина, і це вирвало там коробку з тієї сторони. Ну, ситуація така неприємна.